Якщо це дійсно український фільм, він уже бореться з імперським наративом, тому що імперія не визнає навіть суб'єктності, національної ідентичності. Вони ж заявляють, що нема, це один народ і так далі. Нема ніяких українців. Це там придумав австрійський генштаб 100 років назад. І сам факт появи кожного українського фільму, як в Україні, так і за кордоном, він уже є відповіддю на ці імперські наративи. І окрема величезна проблема зараз, і вона проявилася минулого року, це те, що ці хороші русські почали значить, просочуватися в європейські фонди, в канадські фонди, отримувати там фінансування під виглядом того, що вони там антипутінці, і що проблема не в імперії, а от в Путіні.